Розказуйте.
У мене є ноутбук.
Ви прийшли похвалитись?
Ні, просто я використовую його нестандартно.
Сидите не за ним, а на ньому.
Ви психолог чи стендап-комік?
А ви довго будете затягувати? Давайте ближче до проблеми.
Просто я використовую його постійно від розетки і підключивши все, що тільки можна, монітор також.
Фу, це, напевне, дуже непривабливо виглядає всі ці кабеля, які стирчать з ноутбука.
Та якраз ні, бо я маю для цього спеціальний Thunderbolt чотири Hub.
Не знаю, на що ви носите його з собою, але все підключається напряму в нього, а не в ноутбук.
Так, і відповідно потім клавіатуру, мишку, дротовий інтернет, монітор, ту саму зарядку і все інше я підключаю всього через один кабель.
Ну то в чому проблема? Це навпаки звучить зручно.
А ви як використовуєте ноут?
Та, по суті, так само. Все, у вас немає проблем, ви себе накрутили. Тільки скажіть, де ви його придбали.
Серйозно? Дякую, так в шапці профілю залишив і ще так само в телеграм-групі.
Ага, дякую.
До побачення!
А я ще ж думаю, що мало бути якесь краще рішення цьому всьому.